Привіт, знову я. Я сьогодні буду перевіряти міф про лагін горящу курицю. Давайте до. Дивіться. Це просто була жила собі курка, яка любила бавитись з вогнем. Знаєте, кожен любить бавитись з вогнем. І одного разу вона бавилась в місті з вогнем і спалила цілий город. Але вона горіла в вогні мукою. Ну, погнали. Погнали там жити краще. Бо там буде краще жити. Зараз тут якусь базу зроблю. Ой, це що, такий новий блок? Прикольно. Такий прикольний блок.
Машина їде.
Прикольно, який прикольний блок. Не хочу із цього робити будинок, але я зроблю якийсь інший будинок. Погнали. От і моя база. Це другий поверх покажу. От будинок, сам чікен і другий етаж. На всякий случай. Може на трохи повідпочивати, бо я вже даже ну, дуже замучився. Опа.
Сегодня мы должны сделать очень красивую и замечательную вечеринку.
О. Я можу зараз відійти, але я не знаю, як вам. Ой, чекайте. Вот. Я отак зроблю. Це ви це бачили?
Зачем мне столько подарков? Надеюсь, наша дочка не обидится. Слушай, сама неси свой подарок, чтобы она знала. О, а что это за штучка такая?
Я прийшов. Якого? Якого Бена? Якого Бена? Камера горить. Я не знаю, що там происходило, але мені тільки головне, чого камера горить. Блін. Ви цього не бачили. Звідки тут свічка? А де Чікен?
Просыпайся, принцесса.
Тут ти туди.
Сделала.
Тут.
Спасибо.
Я не понял.
Хотела посмотреть, что это за штучка. И случайно нажала на какую-то кнопочку. Так, отдала сюда. Ты будешь наказана.
Все, иди в свою комнату и подумай, что
Так, добре. Хай буде. Уже день.
Сегодня
Я хотів тут провести пару 3 дня. Давай це буде перший, я не знаю. Як? Як вам це об'яснити, що це був перший? І, ну, я пішов чи що?
Все для тебя.
Щось робити. Зараз тут зроблю прикольну штучку.
Все лично тебе.
Ну от, дивіться, така штука. Сейф з грошами. І я хочу купити на нову кнопку. В реальному житті.
Роза.
Чесно.
Роза.
Будь ласка. Ну, давайте накопимо. Але я йду далі дивитись по камерам.
А она это просто цветочек. Что тут у нас еще есть?
Я зараз все передивився, і в вікні був чикен. Я не поняв, чого. Не поняв. В цьому вікні. Може, ви бачили? А чого? Що тут? Ємат, горить, горить. Все, я все затушив. Коротше.
От мамы с папой. Спасибо, мамуля, вы самые лучшие.
Я подивлюсь. Знов такий баг стався, забувся. Добре, я тут трохи обустрою чи що? Таку штуку поставлю, не знаю навіщо, але воно мені подобається.
У меня есть все ленивцы. Все, я уже все. А, дорогая, ты пропустила последний подарочек. Какой? Какой подарочек? Это что за ерунда?
<clears throat>
Твоей сестры. Скажи, ужасные. Это вообще не обгортка, а какая-то газета старая. Такое чувство, что она все эти вещи берет с помойки. Ой, не перегибай уже палку. Ты только открой его и сразу удивишься, что там. Ну ладно, посмотрю, что там такое. Мам, ну этот подарок самый худший. Я бы хотела себе игрушку, а это какая-то рамочка некрасивая. Забирай ее. Она разбилась. А хотя мне все равно. Мама, спасибо за подарочки. Папочка, тебе тоже. А эти упаковки уберет моя сестра. Сегодня приедет бабушка с дедушкой. Кушать у нас есть вкусный торт. А, боже мой, какой сеанс уже аппетит. Так, забираем зуб. Так.
Все, ладно, да, здесь вроде Ой, уже место.
Уже дощик пішов. Ну нічого, пора на базу. Нашу. Так. Тільки не в хату. Ах, як гарно капає. Добре, я зараз. А. Ну, коротше, трохи. Добре. Я зараз відійду на пару хвилин. Добре? Де я? Мгм. Так. Я боюсь це відкривати. Так гарно світло. Ух, раз, два, три. О, відкрив, да. О боже. Де я? Стоп, це ж цей город, який він підпалив. Я пам'ятаю именно. В смысле, а чого я тут? Де мій будинок? Де? То, це той чікен. Реально? Real? Real? Ё-моё! А я не можу стріляти. Я не можу. Ножами я не можу рухати. Ё-моё, це, блін. Я не можу рухнутись. Блін, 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 будь ласка, я можна мені. Ні, піти, будь ласка. Я тільки можу отак робити. Блін! А! Блін, а мені стає страшніше. У мене камера не. Ні. Само йде. Ну нічого. Блін, а, приближається. Приближається. Прикольно. Пошел. Пока. Короче, я на машині почну ганяти. Моя любима, де вона? О, вот така прикольна. О, на бу. А! А! Ай. Ну це вже ладно. Треба тікати. Тікай, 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 тікай.
Блін, а, чекай. Блін, а. Блін. Та блін. Уа!